Дуже багато пророків кажуть, що Україна – це прекрасна країна, яка буде процвітати. Хочу почути твоє бачення майбутнього України на найближчі десятиліття, бо ми знаємо, що ти дивишся далеко і бачиш багато.
В найближчі десять років Україна буде робити перші свої кроки до неймовірного успіху. Ми аграрна країна, так, нас завжди вважали такою. Але маленький дисклеймер, так, ми не будемо аграрною країною взагалі. Це для мене було дуже потужним баченням, коли я зрозуміла, мені здавалося, що я побачу лани, я побачу наші поля, але замість того я побачила надзвичайні нові модернові міста. Саме так, як з фільмів майбутнього, це, можливо, не найближчі десять років, але пам'ятайте, що абсолютно все це процес. Ніщо не створюється за одну секунду, навіть за один рік. Все, що буде відбуватися в найближчі десять років, і, до речі, воно вже почало відбуватися, в тому то й вся суть. Ми йдемо до розкриття нашого генетичного коду. А наш генетичний код – це знання, повне з'єднання з абсолютом і знання. Що таке знання? Знання – це не тільки розуміння, хто ми, це повна трансляція технологій, знань, розумінь, поєднання цього всього з абсолюту, звідти. Отже, якщо ми хочемо говорити про Україну, Україна отак під'єднується просто до а, великих знань і транслює Україну. А звідти я так і називаю, що Україна буде а, пупом землі, <laughs> бо вона завжди таким була, вона була матінкою, так? Буде транслювати на всю землю. І я говорю про нові технології. Я говорю про ай ті, розвиток як ніде у світі.